Книга Вихід, глава дванадцята. І сказав Господь до Мойсея й до Аарона в єгипетськім краї, говорячи: Оцей місяць для вас, початок місяців, він вам перший, ніж місяцями року. Скажіть усій ізраїльській громаді, говорячи: у десятий день цього місяця нехай візьмуть кожен собі ягня за домом батьків, ягня на дім. А коли буде той дім замалий, щоб з'їсти ягня, то нехай візьме він і найближчий до його дому сусід його за кількістю душ. Кожен згідно з їдою своєю полічиться на те ягня. Ягня у вас нехай буде без вади, самець однорічне. Візьміть його з овечок та з кіз, і нехай буде воно для вас спильноване аж до чотирнадцятого дня цього місяця. І заколе його цілий збір Ізраїлевої громади на смерканні. І нехай візьмуть тієї крови, і нехай прокроплять на обидва бокові одвірки, і на одвірок верхній у тих домах, що будуть їсти його в них. І нехай їдять тієї ночі те м'ясо, спечене на огні та опрісноки. Нехай їдять його на гірких травах, не їжте з нього сирового та вареного, звареного в воді, бо до їди тільки спечені на огні, голова його з голінками його та з нутром його. І не лишайте з нього нічого до ранку, а полишене з нього до ранку спаліть на огні. А їсти його будете так: стегна ваші підперезані, взуття ваше на ногах ваших, а палиця ваша в руці вашій, і будете ви їсти його в поспіху. Пасха – це для Господа. І перейду я тієї ночі в єгипетськім краї і повбиваю в єгипетській землі кожного перворідного від людини аж до скотини. А над усіма єгипетськими богами вчиню я суд. Я Господь. І буде та кров вам знаком на тих домах, що там ви, і побачу ту кров, і обмину вас. І не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в єгипетськім краї. І стане той день для вас пам'яткою, і будете святкувати його, як свято для Господа на всі роди ваші. Як постанову вічну будете святкувати його.
Сім днів будете їсти опрісноки, але першого дня зробите, що не було квашеного в ваших домах. Бо кожен, хто їстиме квашене, від дня першого аж до дня сьомого, то буде витята душа та з Ізраїля. А першого дня будуть у вас священні збори, і сьомого дня священні збори. Жодна праця не буде робитися в них, тільки що їсти кожній душі, те єдине робитимете ви. І ви будете додержувати опрісноків, бо саме того дня я вивів війська ваші з єгипетського краю. І будете додержувати того дня в ваших родах, як постанови вічної. Першого місяця, чотирнадцятого дня місяця, будете їсти опрісноки аж до вечора дня двадцять першого того ж місяця. Сім день квашене не буде знаходитися в ваших домах, бо ковитята душа та з ізраїльської громади, чи до серед приходьків, чи до тих, хто народився у краї. Жодного квашеного не буде їсти в усіх ваших оселях, будете їсти опрісноки. І покликав Мойсей усіх старших Ізраїлевих та й промовив до них: Спровадьте і візьміть собі дрібну худобину за родинами вашими і заколіть Пасху. І візьміть в'язку іссопу і мочіть у кров, що в посудині, і доторкніться горішнього одвірка й двох одвірків бічних кров'ю, що в посудині. А ви ніхто не вийдете з дверей дому свого аж до ранку. І перейде Господь ударити Єгипет, і побачить ту кров на одвірку горішнім і на одвірку двох бічних, і обмине Господь ті двері, і не дасть згубникові війти до ваших домів, щоб ударити. А ви будете дотримувати цю річ, як постанови для себе й для синів своїх аж навіки. І станеться, коли ви ввійдете до того краю, що дасть вам Господь, як він обіцяв був, то ви будете додержувати цієї служби. І станеться, коли запитають вас ваші сини, що то за служба ваша, то відкажете: це жертва Пасха для Господа, що обминув був доми Ізраїлевих синів в Єгипті, коли повбивав Єгипет, а домі наші зберіг.
І схилився народ, і вклонився до землі. І пішли й учинили сини Ізраїля, як наказав був Господь Мойсеєві та Ааронові, так учинили вони. І сталося в половині ночі, і вдарив Господь в єгипетськім краї кожного перворідного, від перворідного фараона, що сидить на своїм престолі, аж до перворідного полоненого, що у в'язничному домі, і кожного перворідного худоби. І встав фараон уночі, він та всі раби його, та весь Єгипет, і знявся великий зойк в Єгипті, бо не було дому, щоб не було там померлого. І покликав фараон Мойсея та Аарона вночі та й сказав: Устаньте, вийдіть спосеред народу мого, і ви, і сини Ізраїлеві, і йдіть служить Господові, як ви казали, і дрібну вашу худобу, і худобу вашу велику візьміть, як ви казали, та йдіть, і поблагословіть і мене. І квапили єгиптяни народ той, щоб спішно відпустити їх із краю, бо казали: усі ми помремо. І поніс той народ тісто своє, поки воно вкисло, діжки свої зав'язані в їхній одежі на плечах своїх. І Ізраїлеві сини вчинили за словом Мойсеєвим і позичили від єгиптян посуд срібний і посуд золотий та шати. А Господь дав милість тому народові в очах Єгипту, і вони позичили, і забрали здобич від Єгипту. І вирушили Ізраїлеві сини з Рамесесу до Суккоту, близько шестисот тисяч чоловіка піхоти, крім дітей, а також багато різного люду піднялися з ними, і дрібна худоба, і велика худоба, маєток дуже великий. І пекли вони те тісто, що винесли з Єгипту, на прісні коржі, бо не вкисло воно, бо вони були вигнані з Єгипту і не могли баритися, а поживи на дорогу не приготували собі. А перебування Ізраїлевих синів, що сиділи в Єгипті чотириста років і тридцять років. І сталося в кінці чотирьохсот років і тридцяти років, і сталося саме того дня, вийшли всі Господні війська з єгипетського краю. Це ніч сторожі для Господа, бо він вивів їх із єгипетського краю. Ця сама ніч – це сторожа для Господа всім синам Ізраїля на їхні покоління.
І сказав Господь до Мойсея й до Аарона: це постанова про Пасху, жоден чужинець не буде їсти її. А кожен раб людський, куплений за срібло, коли обріжеш його, тоді він буде їсти її. Приходько та наймит не буде їсти її. В самому домі буде вона їстися, не винесеш із дому назовні того м'яса, а костей його не зламаєте. Уся громада Ізраїлева буде справляти її. А коли буде мешкати з тобою приходько і схоче справляти Пасху Господові, то нехай буде обрізаний в нього кожен чоловічої статі, а тоді він приступить справляти її, і він буде, як народжений в краї, а кожен необрізаний не буде їсти її. Один закон буде для тубільця і для приходька, що мешкає серед вас. І вчинили всі Ізраїлеві сини, як наказав був Господь Мойсеєві та Ааронові, так учинили вони. І сталося того саме дня, вивів Господь Ізраїлевих синів з єгипетського краю за їхніми відділами. Амінь.